Чоловік з дружиною свариться. Чоловік кричить такий: "Ти чого? Ти чого мене завжди дебілом називаєш?" Вона така: "Ти чо, дебіл, коли я тебе так називала?" Батько такий сину: "Так, сину, я сьогодні знайшов у тебе в кімнаті презерватив". Син такий: "Ну, добре, діду". А чого дід? Бо я вчора його не знайшов. Внук підходить до дідуся свого і каже: "Дідусь, а скажи мені, а це правда, що на зло треба відповідати добром?" "Так, внучок, правда". "Ну, тоді дай мені на мороженое, я твої очки роздавив".